Такий вигляд нині має дорога на вулиці Лавчанській у селі Гожули Полтавського району. Такою вона була наприкінці вересня цього року. 3 жовтня трасу почали ремонтувати, каже житель села Артем Дугін.
Перший день ми здивувалися, я нарахував, мабуть, 4 або 5 одиниць техніки. Там і самоскидів було, мабуть, штуки 4, і трактори, і грейдери. Зробили тротуари, вирівняли там саме покриття, ну, те, що має бути під асфальтом, і потім останній день або останні 2 дні вони закатали асфальтом ту ділянку, яка найбільш була зруйнована.
Леонід Шевченко щодня їздить цією дорогою. Каже, її не ремонтували більше 40 років.
Скільки ресор переміняно, скільки ходову зроблено. Я їх навіть не подсчитував, бо репнуло, поїхав, замінив, репнуло, поїхав, замінив, тому що треба людей возити.
Артем Дугін каже, щоб дорогу відремонтували, сільська рада у липні цього року зверталася до балансоутримувача відрізка дороги.
Ця ділянка дороги, вона, ну, знаходилась на балансі міської ради. Отримували відписки про те, що про дорогу знаємо, але грошей немає, якось потім відремонтуємо.
На цьому фото збори селян 16 вересня. На них прийшли близько 40 жителів, каже Геннадій Полових. Тоді вирішили збирати гроші на ремонт дороги самостійно.
Створили опитування, і зараз люди голосують. Хтось голосує за те, щоб зробити від цієї ділянки до самих Гожулів до греблі тротуар, хтось голосує за те, щоб освітлення зробити на греблі, хтось голосує за те, щоб більш якісно полатати дорогу в самих Гожулах.
Нині у соціальній мережі створили опитування, де вирішують, на що витратити зібрані гроші.
Ми планували зібрати, ну, хоча б 20 тисяч гривень, щоб засипати щебнем. Ну, за 3 неділі ми зібрали приблизно, ну, не приблизно, а там є точна сума, 146 тисяч 350 гривень.
Скільки грошей з міського бюджету витратили на ремонт цієї дороги, стане відомо після підрахунку суми підрядною організацією, яка виконувала ремонт. Про це повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексій Чепурко. Каріна Попова, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.